Велич українського народу у автентичному гопаку показали на головній площі міста вісім кращих танцювальних колективів Дніпропетровська.
Зараз на площі в рамках нашого свята танцюють різні аматорські і професійні колективи, які в собі поєднують різні якості нашої такої великої, такої різноманітної культури, щоб довести, що всі ми дуже різні, але ми єдині.
Ми збираємося так красиво, щоб потанцювати народний танець гопак.
Його обов'язково, я вважаю, треба танцювати. Ну, бо це наша історія, її не треба, я вважаю, забувати. Ні в якому разі.
За кордоном спитають гопак, і всі одразу знають, що це Україна, що це слов'яни.
Ви вважаєте, що це модно танцювати гопак?
Гопак – це завжди модно.
Важко втриматися та не затанцювати тут гопака. Тож День Дніпропетровська відзначаємо не гучно, але масштабно. І хочеться сказати, допоки хлопці танцюватимуть гопак, а дівчата носитимуть вишиванки, ми ніколи не програємо.
Маленькому Данилку усього місяць. Його мама Марина – учасниця автопараду у вишиванках.
Ми привели сюди своїх діточок, щоб вони одягли вишиванки, тому що вони патріоти свого міста, своєї країни.
Ми вишиванки е, повинні носити і кожного дня, бо це наше рідне. Треба до цього привчатися вже. І дітей.
Учасники параду переконували, вишиванки для них звичний і улюблений одяг.
Зовнішній вигляд патріота, а перш за все, люди мають бути патріотами е, в собі, внутрі. Допомагати зараз армії, бути більш цивілізованими, більш вихованими.
У вишитому вбранні та з патріотичними піснями пішки на велосипедах та автомобілях дорослі та малі вирушили вулицями Дніпропетровська аж до фестивальної набережної. Олександр Вернигоров, Юлія Логвиненко. Новини дев'ятого каналу.